Я коротко нагадаю деякі моменти із життя церкви, як формувалося, що відбувалося. Перед тим прочитаю Слово Боже і буду впиратися на те слово, яке буду читати. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят п'ятий розділ, і я буду читати з восьмого і нижче вірші. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Ми, які ходимо в служіння, я думаю, ми знаємо це Слово Боже. Бо говорить про те, що його і наші дороги, вони є зовсім різні. Його думки і наші думки, вони є різні. Отак, як небо над землею, так Божі дороги і Божі думки над нашими. І Бог говорить про те, сніг, дощ, який падає на цю землю, він її чинить, дає вологу. І в результаті того, що земля має вологу, вона здатна родити. І Бог говорить, так і слово моє, яке я посилаю, воно має своє поводження, і воно робить працю свою. Я коротко е, пройдуся або нагадаю нам історію нашої церкви, церкви села Печірна. Чому я саме прочитав оце місце, що Бог сказав, мої дороги не ваші дороги. Я думаю, Григорій Голубіцький, який в чотирнадцятому році пішов на війну, Першу світову війну, він ніколи не думав, що пройдучи через тяжкі випробування земного життя, він стане джерелом, знаряддям в Божих руках і принесе вістку спасіння в наше село. Подібно як Йосип, ви знаєте, брати продали, нелегке життя було в Йосипа, темниця, але настав час, і Бог возвисив Йосипа. Подібна ситуація, можливо, сталася і з Григорієм Голубіцьким. В чотирнадцятому році він пішов на війну, він потрапив в полон, Він попрацював в полоні, немалий п'ять років провів в полоні, працював на шахті. Знаєте, можливо, перебуваючи в полоні, працюючи в шахті, це нелегко, ставив те саме питання, що ставимо ми, чому, Господи, отака моя доля і такі мої обставини. Но там були люди, які знали Господа. Він засвоїв чи вивчив німецьку мову, він почав розуміти, йому люди засвідчили про Ісуса Христа, він покаявся в Німеччині, він вступив в завіт з Господом в Німеччині, і в двадцятому році він повертається в своє рідне село. Не статками, не маєтками і не з багатством, але він повертається, маючи слово від Господа в серці своєму, привізши з собою духовну літературу, і він почав в селі шукати однодумців, тих, які могли би зрозуміти це слово, вмістити це слово. І я віру знаю, що праця Божа, вона була над нашим селом. Бог працював над нами, людьми, які жили на той час, і знаходилися ті люди, які приймали те слово, які розуміли це слово, бо Бог давав розуміння, і вони бачили, що не таке потрібне життя. Збиралися по двох, збиралися по трьох, тому що було село православне, знаєте, було все нелегко і непросто. І один із перших, хто відгукнувся на проповідь Слова Божого, був Михайло Вербіцький. Це він прихилив своє серце, бо Бог прихилив його серце. Вони почали досліджувати Слово Боже, вони почали вникати в Слово Боже, вони почали шукати лиця Господнього, читаючи новий заповіт. І я віру знаю, Бог відкрив своє небо над Печірною, і багато людей почали приходити до живого і вічного Бога. Перше хрещення відбулося якраз сьогодні свято. Перше хрещення відбулося в двадцять другому році в так званих Моргунових саджавках в Огризківцях або між селами Огризківці і Юлинці, тому що в Печірні не було водойми, де можна було провести водне хрещення, і перше хрещення відбулося е, літом двадцять другого року. Із Печірної є офіційно семеро чоловік, я думаю, і був ще, приймав хрещення в двадцять другому році і Михайло Вербіцький, і сім чоловік із Печірної перші, вони вступили в завіт з Господом. Я їх зараз перечитаю. Це був Іван Платонович Резалюк, Іван Макосій, Марко Захарович Мельник, Олексій Михайлович Дейнега, Яків Петрович Скакун, Палагея Мельник та Агафія Макусій. Оце перші із Печірної, які прийняли в двадцять другому році Господа, і в результаті того, що вони прийняли Господа в серце своє, вони е, вступили в завіт з Господом. І далі почалася велика праця Духа Святого в нашому селі. Проповідувалося, багато читалося Божого Слова. В двадцять четвертому році під час відвідин в громаді був Іван Гересом, і віруючі, вони прийняли вчення про хрещення Духа Святого і про його дари, ви знаєте, які Бог давав для церкви своєї. Про це молилися. Як свідчать історія, за період з двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого роках в Огризківцях, я казав, в так званих Моргунових саджавках, за рік відбувалося три-чотири хрещення. Люди наверталися до Бога. Це була велика праця Духа Святого. Це була велика милість Божа, яка проявилася, ви знаєте, тут, на цій місцевості, із проповіді Божого Слова. тринадцять сіл, які біля Печірної, вони прийняли це слово. Найближчі села Огризківці, Юлинці, Москалівка, Плиска, Влащинці, люди чули Боже Слово, люди приходили до Господа. Церква, вона возростала, бо була велика дія Божої благодаті. Багато, ви знаєте, проповідників, як родоначальників п'ятидесятницького руху на Тернопільщині, вони відвідували церкву. Тут були знані проповідники Горошко, Биць, Ільчук, Нагорний, Чеський, місіонери Шмідт та Бергольц. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році почалося будівництво дому молитви своїми силами, своїми коштами. Громада була немала, вони почали будувати дім молитви, в якому ми сьогодні і знаходимося. Цей дім молитви почали будувати в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році і своїми силами, і своїми коштами. Ну, достовірний факт, ну, така з передання, що в тридцять шостому році було відкриття цього дому молитви, і він є сьогодні, і ми є в цьому домі молитви. В тридцять п'ятому році в Печірні Відбулися десятиденні курси проповідників Слова Божого, які проводив Шмідт. Община була велика, навколо були общини, які мали Слово Боже, для того, щоб була правильна наука, для того, щоб було правильне вчення, були десятиденні курси, і вони дали свій результат. Церква росла. Історія коротенька. першого листопада тридцять сьомого року на районному з'їзді в Передмірці відбулося рукопокладення Павла Антоновича Воляника з Печірної на пресвітера. В тридцять сьомому році Павла Воляника в Передмірці було рукоположено на пресвітера. До війни керівником, пастором церкви був Михайло Вербіцький. Це особлива людина з Божим помазанням, не маючи великої духовної науки, але любив Слово Боже, любив Божий народ, любив проповідувати Слово Боже, причому любив проповідувати на рідній українській мові, бачучи велике бажання народу нашого українського, він в тридцять шостому році видаються псалмоспіви. Він був в числі тих, які в видавничій раді видали псалмоспіви, по яких ми співаємо і по сьогоднішній день. триста сорок псалмів, вони були впорядковані, і ми маємо це гарне, ви знаєте, зібрання духовних пісень, які по сьогоднішній день ми використовуємо в нашій богослужбовій практиці і на похоронах, і інших обставинах. Це була велика праця, яка була прикладена. Ви знаєте, праця була і в тому, що випускався, почав випускатися журнал «Євангельський голос» з тридцять шостого року. Випускався до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, випускався журнал «Євангельський голос». І редактором журналу «Євангельський голос» був Михайло Вербіцький. Це була його праця, нелегка праця, прикладаючи зусиль, не було транспортів, не було мобільних зв'язків, інтернету, нічого не було. Треба було писати, трудитися, але праця була благословена. За короткий період було зроблено багато праці в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коли почалася війна, практично припинилося спілкування або отаке єднання, ну, на рівні общин деяких, воно припинилося. Багато в сорок четвертому році була загальна мобілізація, і багато із села було призвано на військову службу. Хтось відмовився від приймати зброї, хтось пішов на війну.
Ті, які відмовилися прийняти зброю, вони були засуджені на десять літ, і серед них, можливо, я всіх не згадаю, можливо, браття доповнять, але кого осудили за Слово Боже, це Михайло Третяк, Павло Воляник і Матвій Канічук. Вони були осуджені на десять років, але в п'ятдесятому році вийшла амністія, і вони повернулися додому. Можливо, ще я не всіх згадав, можливо, браття доповнять мене. двадцять п'ятого червня, двадцять червня сорок п'ятого року радянською владою була зареєстрована община, ну вже прийшла радянська влада, в селі Печірна. Керівником її став диякон Олексій Дейнега в сорок п'ятому році. В сорок дев'ятому році до церкви Печірної приєднається, приєднується церква села Кутиски. Вони там збиралися, була своя община, і приєднується церква села Кутиски. І пастиром об'єднаної вже общини Печірної Кутиски в сорок дев'ятому році, третього січня, стає син Михайла Вербіцького Федір Михайлович Вербіцький. В зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що він виїхав в Росію з травня п'ятдесят першого року, просвітером громади стає Атанас Третяк із Кутиск. Це він ніс служіння з п'ятдесят третього, п'ятдесят першого року. В п'ятдесят третьому році через його важку хворобу він опинився в лікарні і не зміг вже бути е, служителем церкви. п'ятого квітня п'ятдесят третього року на членському зібранні всі присутні, було дев'яносто п'ять членів церкви, вони одноголосно обрали просвітером Павла Воляника. Почав нести служіння. Але, але незабаром Атанас Третяк знову повертається до церкви. дев'ятого вересня п'ятдесят шостого року громада зібралася, був обласний пресвітер Агриппінін, і Атанас Третяк написав заяву про звільнення його від обов'язки пресвітера. І керівником на короткий період був обраний Андрій Зіновійович Джигун. Короткий період, але це було в вересні, а вже в листопаді, ну, причини невідомо, він відмовляється, і двадцять першого листопада цього року, п'ятдесят шостого року, пастором, керівником, просвітором церкви став Павло Антонович Воляник. І він ніс це служіння вже починаючи з п'ятдесят шостого року до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, до відходу із цієї землі. Браття дуже коротко характеризували його служіння Павла Воляника. Тут є його син, я думаю, він згадає. Знаєте, підсумовуючи його служіння, його проповіді, його життя, браття казали, він проповідував так, як жив, а жив так, як проповідував. Воно було нерозривне. Це історія. Два моменти нагадаю, не знаю реальність, але браття говорили. Одного разу браття порадилися і хотіли зробити для нього льох викопати. В селі знаєте, як то є. Ну і прийшли до нього узгоджувати. А він подивився на братів і сказав, а що вже всі вдови в селі мають льох, тільки ще я не маю. І я собі подумав, чиїсь інтереси він поставив вище особистих власних інтересів. Ще один момент. Прийшов в магазин купляти хліб. Забрав останнє. І тут приходить одна жінка, я не знаю її прізвище, але ми її знаємо, на нього Мотрунька казали, так? Приходить в магазин, нема хліба. Він взяв свою буханку, розрізав на двоє, частину взяв собі, частину віддав для неї. Всі сказали, в тебе ж сім'я. Каже, хватить всім. Я думаю, то була сама сильна євангелізація без реклами і абсолютно без нічого. Самий більший вплив, особистий приклад, як жити і як виступати, щоб та Євангелія, вона була, приносила результат. В, після смерті Павла Воляника в вісімдесят дев'ятому році громада обрала пресвітером Петра Михайловича Вербіцького, сина Михайла Вербіцького, і він ніс це служіння до дві тисячі одинадцятого року. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було рукопокладено на дияконське служіння Мацюка Степана і Бойка Василя. Вони були рукопокладені, рукоположення здійснював єпископ області на той час Бровко Василь Михайлович. У дві тисячі одинадцятому році пастором церкви стає Хом'як Анатолій Петрович. У дві тисячі чотирнадцятому році відбулося рукоположення на діяконське служіння двох братів: брата Юру Максимлюка і брата Миколу Данилюка. В зв'язку з тим, що брат Анатолій Хом'як виїхав на постійне проживання в Сполучені Штати Америки, з дві тисячі сімнадцятого року і по сьогоднішній день, по милості Божій, пастором церкви є наш брат Максимлюк Юра. Коротка історія. Коли ховали Григорія Голубицького, він помер в тридцять третьому році, його ховали на Зелені свята. І коли похоронна процесія, вона проходила біля храму православного, вийшов православний священик і про себе сказав: ти викопав чисту криницю, але довго з неї ти води не пив. Я дякую Богові, що та криниця, яка була викопана, вона по сьогоднішній день дає живу воду. Бо в селі Печірна є церква Ісуса Христа. Вона не заміліла, її ніхто не закидав, як филистимляни закидали криниці, які викопував Авраам, вони закидали. Але в Печірні є церква Ісуса Христа, є джерело живої води. В Печірні є дія Духа Святого в церкві, бо церква, вона є стовп і підвалини істини. Коротко сказав, багато не згадав, це довга історія, це нелегкий шлях, але Бог провадив церкву свою, Бог не оставляв вірних своїх, тих, які надіялися на нього, ті, які шукали лиця Господнього. Хтось прожив коротке життя. Михайло Вербицький, він був забраний під час загальної мобілізації, він служив в санітарному батальйоні, і за декілька місяців до закінчення війни він пропав безвісті. Невідома доля його, де пропав і як пропав, але я думаю, в людей невідомо, а Бог пам'ятає. Як зрештою від кожного із нас. Благословенна церква в Печірні, бо тут є чисте джерело.
Я бажаю разом з вами помолитися, подякувати Богові за тих сто років, які він вів нашу церкву. Згадати за тих, кого вже немає сьогодні з нами, вони вже в вічності, але вони залишалися вірні Богові. І була війна, і були сухобезводні, і були тяжкі п'ятдесяті, шістдесяті роки, а вони залишалися вірні живому і вічному Богові. Прості люди, виходці з села, молилися, кликали до Бога, і я вірно знаю, їхня молитва, вона відкривала небеса. І тільки через те, що вони стояли в проломі молитвами, це було велике благословіння. Якогось разу ми з Женєю сіли і давай будемо рахувати, ну так, хоч на, на сьогоднішній день, скільки виходців із Печірної несуть служіння на Україні, в Європі, в Америці. І так, знаєте, ми, можливо, до кінця, але на сьогоднішній день шістнадцять чи сімнадцять братів по земній кулі виконують служіння, хто діяконом, хто пресвітером, які були виходцями із церкви Печірна. Це велике благословіння, яке не тільки для церкви, але там, де вони несуть це служіння. І якогось разу, можливо, брат Анатолій він доповнить, ми говорили з братом Анатолієм Дроздом, і от він таку думку виразив. Коли брат Петро Воляник благословляв дітей, і коли молився, особливо молився за хлопчиків, він їх благословляв на служіння проповідників, на служіння служителів, просвітерів і діяконів. І та молитва була почута. Це статистика, факти, ви знаєте, благословляв і молитва простих людей, які шукали лиця Господнього, вона була почута. І Бог благословляв служителями, Бог благословляв проповідниками, і Бог благословляв діяконами.